Чи виконає Трамп обіцянку завершити війну за 24 години та чи підтримуватиме США Україну й надалі?
Ні, точно не зупинить.
А чому?
Ну, не він, по-перше, воює, а Росія. Як він може зупинити цю війну?
А як ви вважаєте, після виборів зменшиться допомога Україні?
Ну, я не знаю. Навіть аналітики тут одні говорять так, інші. Думаю, що може і зменшиться.
Виконає, може, але на яких умовах для України це буде, розумієте? Може, він виконає, віддасть пів нашої території і виконає, зупинить війну. Може, українцям це зовсім не вигідно, розумієте?
А як вважаєте, після виборів США менше підтримуватиме Україну чи більше?
Ви розумієте, в США є різні думки. Одні за Україну, одні проти України. І деякі не вдоволені тим, що США виділяє кошти на Україну.
Нет.
А чому?
Ну, я думаю, что это слишком короткий срок. Дольше вполне реально.
А чому так?
Ну, так было, когда он был в первый раз президентом, он держал свое слово. Вот. И я думаю, что и сейчас будет так же. Трамп, он настроен на то, чтобы урегулировать конфликт. Вот. А Байден и демократы, они были настроены на то, чтобы продолжать.
Может, если захочет, то да, наверное. Я думаю, да, он такой парень. Ну, надеемся, что будет нормально.
Він зупинить, тільки скаже: віддайте те, що де вони стоять на їхній території, все віддавай.
А як вважаєте, після виборів США менше підтримуватиме Україну чи більше?
Менше.
Чому?
А вона їм не треба, Україна ця.
Ні, за 24 не завершить.
Чому?
Ну, тому що це дуже швидко. Завершить за рік.
А чому ви так вважаєте?
Ну, і в мене таке відчуття.
Та я в ці діла не вникаю, я не знаю. Не знаю, що.
Думаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що це людина, яка, ну, взагалі не варта, як на мою думку, бути президентом. Камала Гарріс, от вона єдиний президент, який нам допоможе. Тому що він не надасть тієї зброї, яка нам потрібна. Він обіцяв допомагати Путіну.
Сомневаюсь, чесно.
А чому?
Ну, потому що нікому не вірить не можна. Ні Трампу, ні Байдену. Хто б там не прийшов, короче, итог.
А як вважаєте, після виборів США менше підтримувати Україну чи більше?
Та тут я вам не скажу. Я ж не Ванга.
Будемо сподіватися. Не знаю. Колись потрібно це все закінчити. І будемо сподіватися, що новий президент допоможе, мирне узгодження заключили.
Не знаю, Трамп — це така непередбачена особистість. Я, чесно кажучи, не знаю. Він може як виконати, так і ні. 50 на 50, мабуть. Я думаю, що на тому ж рівні залишиться підтримка. Сподіваюсь на це.